Зрівнялівки більше не буде. Новий рік принесе чимало змін платникам єдиного податку. У дві тисячі дванадцятому їх поділять на чотири групи за кількома критеріями. Йдеться про використання найманих робітників, вид діяльності та, найголовніше, розмір доходу. Наприклад, у першій групі будуть переважно ті підприємці, котрі здійснюють роздрібну торгівлю. Вони не наймають працівників і їхній дохід невеликий. У другій – фізичні особи, які працевлаштували до десяти робітників. У третій – до двадцяти. І дохід цих підприємців сягає трьох мільйонів гривень. До четвертої категорії потраплять здебільшого юридичні особи. Зміни спрощеної системи оподаткування на слуху у підприємців. Нові положення викликають чимало питань. Відтак на тематичний роз'яснювальний семінар прийшли понад сотню івано-франківців. Люди намагаються з'ясувати усі нововведення податкового законодавства.
Раніше ми сплачували на, за майбутній термін, тобто за майбутній місяць. Зараз ми будемо сплачувати поточний місяць, наскільки я зрозуміла. От, і це буде по, по категоріях. А колись ми платили згідно свого виду діяльності.
Чого чекати спрощенцям від податкових змін у новому році? Спрощення чи ускладнення? Відповідь на це питання шукають й самі податківці. Остаточну відповідь вони наразі дати не в змозі.
Це як з якої сторони подивитися. Значить, з одної сторони, е, значить, скасована та несправедливість, яка була до сьогоднішнього часу, коли всі були в однакових умовах. І ті, які мали великий виторг, і ті, які мали малий виторг, ті, які мали найманих, і які не мали найманих осіб. Тепер це розмежовано по групах і, відповідно, е, ті, що отримують більше, будуть платити більше, а ті, що отримують менше, будуть платити менше. Звичайно, найбільш поблажливі умови для торговців на ринку і для тих, які надають побутові послуги.
Нині в Івано-Франківську на єдиному податку перебуває понад дев'ять тисяч платників. У дві тисячі дванадцятому приєднатися до них зможуть лише ті підприємці, в яких немає податкового боргу. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.